Сьогодні ми будемо виготовляти ляльку-мотанку немовля або пеленашку. Підготуємо всі необхідні матеріали – це клаптики синьої, жовтої, білої тканини, атласна стрічка та вата. Тож починаємо виготовляти. Крок перший. Беремо білу тканину, вату, нитку. Кладемо по центру білої тканини вату, складаємо в трикутник, формуємо голову ляльки, примотуємо ниткою, так як показано на фото. Крок другий. Беремо жовту тканину, згортаємо її в трикутник, по центру кладемо ляльку і примотуємо ниткою, так як показано на фото. Крок третій. Далі візьмемо синю тканину, складаємо її в трикутник, так як показано на фото. Посередині покладемо ляльку, підгортаємо нижній кутик всередину. Далі складаємо в трикутник правий кутик і ще раз згортаємо трикутник ось так всередину, наче будемо пеленати ляльку. Так, з іншої сторони робимо те ж саме, складаємо в трикутник спочатку кутик, згортаємо, потім обмотуємо все туловище ляльки. Так, наче пеленаємо ляльку. Ось так все, ми ляльку вже запеленали. Ось така вона у нас зараз вийшла. Далі беремо атласну стрічку контрастного кольору і будемо намотувати хрест. Цей хрест називається сакральний. Намотуємо за часовою стрілкою і далі зав'язуємо бантик. Ось і все, наша лялька готова.